З водою легковажити не можна, це відомо. Узимку особливо ризикують рибалки. У ріці Прут між селами Залуччя та Матеївці Коломийського району під час риболовлі потонув 45-річний мешканець села Дебеславці. Як з'ясували, через недотримання правил безпечної поведінки на льоду. Трагедія сталася на очах товариша, саме він і допоміг знайти рибалку під водою. Про проблеми у матеріалі Центру пропаганди управління МНС в області. Трагедій на зимових водоймах можна було б уникнути, зазначають рятувальники, якби люди, вирушаючи порибалити чи просто прогулятися поблизу замерзлих водойм, дотримувалися елементарних правил безпеки на льоду.
Враховуючи те, що цьогорічна зима крайне нестійка, наші водойми покрились дуже тонким і нестійким льодом. Через це відпочинок на водних об'єктах в даний час дуже небезпечний. Тому я хочу звернути увагу рибалок дуже бути обережним на воді. Без необхідності взагалі не виходити на лід. А якщо ви виходите на лід, то треба його добре перевірити, чи він є стійкий.
Про безпечність криги, кажуть фахівці МНС, можна судити навіть з її зовнішнього вигляду.
Лід, якщо він має синій або зелений колір, це лід нормальний, а товщина його повинна бути не менше 7 см. А якщо лід такого кольору білого або сірого, цей лід дуже небезпечний, тому що він набрав води і, ступивши на цей лід, людина може провалитись під лід.
Особливо ризикують, як мінімум, скупатися у крижаній воді любителі зимової риболовлі. Рятувальники вкотре застерігають рибалок. Ні в якому разі не пробувайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці, не рибальте поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Тримайте поруч із лункою дошку, міцну мотузку або велику гілку. Ні в якому разі не виходьте на лід у темну пору доби. Пам'ятайте, навіть найбільший улов не вартує того, щоб заради нього ризикувати власним життям.